Юлія Тимошенко з групою народних депутатів подала законопроект, в якому зобов'язує Кабінет міністрів України негайно подати на розгляд Верховної Ради проект закону України про внесення змін до закону про державний бюджет на 2025 рік, в якому передбачити поетапне підвищення з 1 липня 2025 року розміру мінімальної заробітної плати до рівня очікуваного фактичного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. За даними Міністерства соціальної політики, в березні місяці фактичний прожитковий мінімум суттєво перевищив 10 тисяч гривень, а мінімалка досі складає 8 тисяч гривень. Виникає два питання: чи проголосує за цей законопроект Верховна Рада і чи при голосуванні опозиція в особі Петра Порошенка, інших народних депутатів стануть на підтримку Юлії Тимошенко, чи тема мінімальної заробітної плати Європейську солідарність і інших опозиціонерів не цікавить.